Скандал на скандалі і скандалом поганяє. Але на цей раз мова не про Ірину Фаріон, не подумайте. Та, здається, у мовознавиці є позашлюбна дочка. Вгадайте, як її звати? Згодна і вгадувати нічого. Звісно, це нардепка від «Слуги народу» і заступниця голови парламентського комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки.
Вітаю! Мене звати Безугла Мар'яна.
А мене звати Марія Бунякіна, і я журналістка YouTube-каналу «Україна на часі». В цьому матеріалі ми спробуємо розібратись, що ж не так з заявами Безуглої і у який скандал депутатка втрапила цього тижня, примірявши на себе образ критика головнокомандувача Залужного. А ви поки підпишіться, бо ж ми хочемо стати каналом-мільйонником. Отож, як ви вже зрозуміли, останній скандал, який втрапила нардепка, тісно пов'язаний з нашим головнокомандувачем. Днями на своїй сторінці у Фейсбук, який є основним майданчиком для зашкварів Безуглої, вона зробила черговий провокативний допис, заявивши, що Залужний жива людина, з якої роблять ідола, щоб потім просто використати. На думку пані Мар'яни, генерал нібито занадто часто бачиться з публічними діячами і не приділяє достатньо уваги мобілізації в Україні.
Не будет никакой мобилизации.
Безугла висловила претензію головнокомандувачу ЗСУ, що замість зустрічей з опозиційними колегами і блогерами Валерію Залужному варто було б спланувати перевірку медзабезпечення та якості курсу підготовки. Або ж дописати дисертацію чи з'їздити в ТЦК СП. Пані Мар'яна не оминула увагою повітряні сили України через начебто неефективну, на її думку, систему списання дронів.
Бачу, як це розвивається з кожним днем. Не буду мовчати і про це. І так, головком міг би не мовчати теж щодо цього, але, на жаль, бачу, що він дає можливість цьому відбуватися, витрачаючи години на нетворкінг, зустрічі з цивільними й автографи. Для чого?
Провівши незалежне розслідування, нардепка встановила ще один шокуючий факт. Уявляєте, у генерала немає часу на ТЦК, але є час на даму.
Oh my God! Wow!
Те саме фото Залужного з дамою Безугла опублікувала на своїй сторінці, відмітивши волонтерку Дану Ярову, яка і позує на знімку поруч з генералом. І можна було б подумати, що пані Мар'яна володіє якоюсь інсайдерською інформацією про Дану та її діяльність. Але ні. Нардепка точить зуб на волонтерку вже давно, але аргументованої причини таких нападів не може назвати й сама Безугла.
Та про це згодом, бо ж це ще не кінець історії. Безугла заявила, що кожного дня писатиме про невирішені проблеми в ЗСУ і пропонувати рішення, а також звітуватиме про зроблене. Ба більше, вона звернулася до всіх притомних експертів.
І прошу всіх притомних експертів, в яких накопичилося та які бачать, що і як відбувається, не бути байдужими, звертатися.
Та от замість так званих притомних експертів не змовчали військові та користувачі мережі. Зокрема, речник повітряних сил Юрій Ігнат заявив, що не розуміє, яким дивом Безугла з'явилася у нього в друзях, і, назвавши її недорозумінням, розфрендив, а наостанок додав.
Мар'яно, йди спати, чесне слово.
Відреагував на закиди політикині український військовослужбовець, полковник Збройних сил України і журналіст Анатолій Штефан Штірліц. Він написав, що саме така її поведінка переводить все в політичну площину. А от нардеп Володимир Ар'єв заявив, що Безугла поширює ці дописи начебто зі згоди Офісу президента. Такі звинувачення цілком очікувано вона висміяла, адже і без участі Офісу Мар'яна цілком справляється з вигадуванням зухвалих заяв. Хоча, звісно, не варто виключати, що проблеми в структурі Збройних сил є. Та от чи варто подавати їх у такому вигляді? Питання риторичне. Що-що, а дивувати нардепка вміє. От, наприклад, наприкінці минулого місяця опублікувала на своїй сторінці опитування зі скандальним питанням. Чи бажаєте ви народним депутатам Верховної Ради України смерті? Проголосували понад 3,5 тисячі користувачів і 66% натиснули «так». Але на цьому Мар'яна не зупинилася. Згодом опублікувала ще два питання. Чи хочуть українці, щоб нардепи сиділи у в'язниці, і чи хочуть українці, щоб народні обранці пішли на фронт. І варто зазначити, що хоч дане опитування не несло насправді жодного сенсу, окрім чергового обурення користувачів мережі. Саме такі дискусії нині часто лунають у суспільстві. І ця дискусія активно стимулюється з самого Офісу президента. Мовляв, всі депутати негідники, всі депутати корупціонери, всі депутати всіляко уникають фронту. Проте для Безуглої ці опитування були не так важливі, як зростання уваги до її фігури через них. Тож таку соціологію нічим, окрім піару, назвати язик не повертається.
Sana all.
А цього літа депутатка публічно посварилася з водієм таксі, який веде блог про цікавих пасажирів у столиці. Безугла стала першою, хто висловив незадоволення. Водій опублікував деталі поїздки зі слугою, мовляв, та під час розмови з ним побажала окремій частині суспільства зникнути. До речі, це не вперше, коли нардепка висловлює такі бажання. Тому водій прикріпив до посту відповідний скриншот.
Через допис пані Мар'яна звинуватила водія таксі у розголошенні конфіденційної інформації і присвятила йому пост. Начебто змушена звернутися до компанії офіційно, оскільки не може розраховувати на конфіденційність послуг. Ну а таксист у досить саркастичній формі слузі відповів.
Я розсекретив її суперважливу поїздку з надзвичайною місією державного значення, як вона вважає, забуваючи, що вона публічна особа, упізнавана особа, хоча вам такого іміджу не побажаю. І головна особа, яка перебуває на службі, зокрема у водія таксі Антона й інших дрібних людей цієї країни. Ви просто здійснюєте поїздку у приватного водія, а підігнати законодавство, щоб таксі в Україні стало справді таксі, це і є завданням нардепів.
Знаходити причини для своїх невдоволень нардепці не доводиться, бо ж під руку попадають усі, про кого хоча б раз згадують інші українські любителі скандалів, як от директорка музею Голодомору в Києві Леся Гасиджак, яка наштовхнулася на хвилю хейту через свою фігуру. Мар'яна Безугла, в свою чергу, спочатку засудила прояви бодішеймінгу, назвавши це огидним неприйнятним явищем, проте згодом додала, що зовнішність директорки таки є неприйнятною. Аргументуючи свої думки, політикиня привела усім відомий приклад про голодних дітей Африки. Мовляв, як представники цього континенту відчуватимуть себе, дивлячись на Лесю, яка начебто самостійно привела себе до ожиріння через невміння обмежуватися у їжі.
Спілкування з представниками однієї з африканських країн, яка потерпає від продовольчої кризи через Росію, пані Леся бере слово, коментує, а чи буде в африканців емпатійна спорідненість, емоційне сприйняття її слів під час бесіди?
Наостанок Безугла додала, що в жодному дописі не побачила інформації щодо професійних якостей Гасиджак. Але тут зустрічне питання. Хтось з вас бачив дописи щодо професійних якостей пані Мар'яни на посаді заступниці голови Комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки? Ну, окрім її власних, з критикою командування ЗСУ, звісно. І хоч про зашквари пані Мар'яни можна написати книгу, завершимо ми таки історію з волонтеркою Даною Яровою. Чим же вона не сподобалася Безуглі? В паралельному жіночому всесвіті усе очевидно – футболкою. Усе почалося з коментарів Безуглої під дописом народної депутатки з Європейської солідарності Ірини Геращенко про передачу волонтерської допомоги на фронт. Однак в тих самих коментарях почався бій не фізичний, а словесний. Як ви могли здогадатись, конфлікт відбувся саме між Безуглою та Яровою. Дана заявила, що коментарі Мар'яни збирає для дисертації знайомого психіатра, а опонентка натомість назвала волонтерку фейковою, згодом згадавши і про ту саму футболку, яку Ярова, на думку політикині, купила за гроші, які мали б допомагати армії. Аналізуючи таку дивну поведінку, коли людина вважає, що дорога річ в гардеробі придбана неодмінно за волонтерські гроші, можемо припустити лише одне. Пані Мар'яна позаздрила, певно, теж хотіла собі таку футболку.
Я тоже, може, хочу шоколад, блин. Задумала, блин, мені дуже шоколад.
Як би там не було, але чи не вперше з'ясування стосунків за участі Безуглої дали результати. Згадану вище футболку Дана Ярова виставила на аукціон і на потреби війська виторгувала за неї $1000. А згодом покупець, який вирішив залишитись анонімним, придбав у волонтерки іншу футболку за вдесятеро більшу суму, аніж купили першу, а саме за 10 тисяч доларів, які Дана витратила на погашення боргів за зимову амуніцію для військових. Усе вище згадане вказує на те, що Безугла вміє підігрівати інтерес до своєї персони лише скандалами, а зовсім не діями. Та й у її компетентності суспільство сумнівалося ще задовго до початку повномасштабної війни. В 2019-му пані Мар'яну звинувачували у підкупі виборців, того ж року у відсутності політичного досвіду та відсутність відповідей на питання, які вона береться вирішувати чи коментувати.
Скільки країн входить до НАТО?
І дивіться, я взагалі зразу по ефіру і по нашій бесіді прошу не задавати конкретних питань, тому що ми говоримо безпосередньо про те, що відбувається.
А ви не знаєте, скільки країн?
Тому що коли я вам відповім...
Ну, зрозуміло, але ми ж про НАТО зараз говоримо.
Так, але коли я вам відповідаю, на одне, на друге, на третє, це є певні такі журналістські провокації, ну, які я просто, давайте ми про це не будемо говорити. Так ось, повертаючись...
Ви вважаєте, що моє питання журналістська провокація, коли питаю, скільки країн входить до НАТО?
Так.
Мар'яна Безугла виконує роль танка в українському суспільстві і зносить на своєму шляху усе, а скоріше усіх, хто їй не подобається, хто розумніший, компетентніший і більш емоційно стабільний. Але, мабуть, такі персонажі Україні інколи теж потрібні. Хоча б для того, аби було з ким порівнювати. Бо в нашій країні є чудові політики, експерти у різних сферах, толерантні публічні особи, чесні волонтери і професійні військові. Але усе це не про Безуглу.
Як хорошо? Це ж він каже, ну й хорошо.
Дякуємо вам за перегляд цього відео і шлемо усім, хто підписався на канал «Україна на часі», поставив вподобайку і залишив коментар промінчики добра, яких так не вистачає пані Безуглій. Па-па!